Угорщина знову заблокувала допомогу для України, цього разу в розмірі 50 мільярдів доларів, а Зеленський дозволив транзит російської нафти в ту ж саму Угорщину. Що тут не так? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і, власне, в цьому відео я хочу поділитися міркуваннями стосовно нашої міжнародної політики, хоча це вже не зовсім політика, це щось на межі із корупцією чи ідіотизмом, чи чимось такого розряду. Давайте про все по порядку. Угорщина відклала ухвалення остаточного рішення, ухваленого Великою Сімкою щодо надання Україні кредиту на суму 50 мільярдів доларів. Про це заявив міністр фінансів цієї країни Міхалі Варга, повідомляє інформаційна агенція Reuters. Будапешт також відклав ухвалення рішення щодо відновлення санкцій Європейського Союзу проти Росії. Обидва питання заморожені до завершення виборів США, виборів президента. Ми повинні побачити, в якому напрямку буде рухатись майбутня адміністрація США. Як відомо, в Європейському Союзі заявили, що доходи від усіх російських активів, заморожених на Заході, можуть профінансувати кредит в розмірі до 50 мільярдів доларів. Оскільки більшість активів знаходиться в Європі, Брюссель може надати 35 мільярдів євро для позики Великої Сімки. Ця сума буде зменшена на суму, яку внесуть Сполучені Штати Америки. І так, Угорщина, на чолі якої знаходиться Віктор Орбан, московський посіпака, вчергове заблокувала для України допомогу. В даному випадку це допомога від Великої Сімки, але в силу процедурних моментів на міжнародному рівні, як використання відсотків від заморожених російських активів, порахували, що це можна надати кредит, який буде оплачений тими ж відсотками, розмір кредиту 50 мільярдів доларів. Блокування робить Угорщина. Не вперше, це вже вчергове, причому Угорщина зараз утримується, так само фактично блокує продовження санкцій Європейського Союзу проти Московії. Тобто Московія не порушила міжнародного права, не порушила кордонів, не зробила купу військових злочинів. Ну яка формально-юридична логіка? А ніякої, шлях особистої вигоди. І отут ми підходимо до шляху особистої вигоди. Президент Володимир Зеленський дуже активно обіцяв, що все в наступному році ніякого транзиту території України не буде. Транзиту московської нафти, московського газу. Адже фактично газ і нафта, сумарно надходження, в першу чергу від нафти, складають, якщо я не помиляюсь, 3/4 від московського бюджету. 3/4. А зважаючи на те, що третина бюджету приблизно в попередні роки витрачалася на війну проти України, то, ну, по суті, без транзиту нафти, без продажу нафти, московський бюджет, м'яко кажучи, був би не таким, не мав би можливості вести війну проти України.
Володимир Зеленський дозволив транзит, попри всі свої обіцянки, що не буде вже транзиту територією України, він дозволив транзит. Для українців, як для ідіотів, намалювали схему. Ну, раніше транзит же ж робили російські компанії, там з розряду Лукойла. Зараз на Лукойл введено санкції, і транзит територією України, тієї ж самої російської нафти, буде робити угорська компанія. А Україна отримує гроші в бюджет. Правда, Московія отримує гроші в бюджет разів так в 10-12 більше, не за транзит, а за продаж. Але, ну це ж таке, зато ми отримаємо гроші. Все та сама російська нафта буде надходити в Європейський Союз. Ті самі європейські долари і євро будуть надходити до московського бюджету і фінансувати вбивство українських воїнів. Це перше. Друге, важливий акцент. Ви знаєте, повилазили зразу купа експертів і кажуть, ну от, якщо ми не дозволимо транзит, то тоді так само все рівно Угорщина буде купляти, але обхідними маневрами і наш бюджет нічого не отримає. Перше, це не зовсім так. Якби Росії легко було це все компенсувати, втрати від транзиту території України, то так би і відбулося відразу. Але цього не сталося. І якби не висока ціна на нафту, яку, до речі, штучно тримають, яка в інтересах Росії тримається, то насправді картина для Путіна була би набагато-набагато сумніша. Ну і на завершення вкрай важлива деталь. Коли Зеленський публічно всюди просить про допомогу і каже, введіть санкції і так далі, коли він залишає транзит московського газу, московської нафти територією України, він такий спосіб для всіх опонентів, для всіх кремлівських пропагандистів, для всіх партнерів Путіна в Європі, а їх там чимало, в тій же ж Німеччині величезна група компаній, які весь час заробляли московські нафтогазодолари. Він залишає аргумент, а як, якщо Україна заробляє, то чому ми не можемо заробляти? А давайте знімемо санкції, а всім від цього гірше і так далі. І при цьому відходить на другий план порушення міжнародного права, порушення національних кордонів, міжнародно визнаних кордонів, злочини, військові злочини, оцей, по суті, садизм, який був, я навіть не знаю, як це описати, оцей, по суті, геноцид, який відбувався, Буча, Ірпінь, Гостомель, Ізюм і так далі. Це все відходить на другий план, тому що на перший план виставляється заробіток. Але виникає дуже логічне запитання, а для чого Зеленському та Єрмаку дозволяти цей транзит? Так душа болить про те, щоб Україна отримала гроші якісь від транзиту в держбюджет. Справді, а московський бюджет отримав там в 10-12 разів більше. Чи тут якась інша причина? І Тоді, коли Орбан приїжджав і зустрічався з Зеленським після зустрічі із Путіном, була незрозуміла мета його візиту. Але потім з'явилася інформація через Кабінет міністрів, що транзит буде продовжуватися, але ним буде займатися вже угорська компанія. Тобто підкилимні домовленості в шкурних інтересах Орбана і інших московських посіпак було досягнуто. Що ми отримали? Я розумію, якби Зеленський там домовився з Орбаном, ну хоча б ви перестаєте блокувати будь-яку допомогу Україні. Але ж цієї домовленості немає. Якщо зараз вони заблокували допомогу Україні, чому Україна не може повністю заблокувати будь-який транзит в Угорщину? Чому? Нам це вигідно? Нам, українцям, так це вигідно. Поставити Угорщину на місце, проявити позицію. А чому Зеленський цього не робить? Це ж має бути автоматична реакція. Просто автоматична. Викликати посла відразу. Не промямлити щось, а і знову там ще щось, а проявити сильну позицію. Зрештою, такі як Орбан, вони розуміють тільки коли отримують удари в голову. І те, що Угорщина робила впродовж всіх років незалежності, як вона вирощувала контрабандистів на Закарпатті, як вона, по суті, роздавала всупереч міжнародним договорам другі паспорти громадянам України, ще багато-багато нюансів з такого розряду. По цьому всьому треба було би спрацювати, вдарити, притягнути до кримінальної відповідальності когось із консульських служб Угорщини. І на міжнародному рівні, на рівні там Європарламенту створити спеціальну комісію, щоб розібралися, чи це Україна така погана, чи дійсно є фактичні докази порушення міжнародних договорів Угорщини. Цього всього не робиться, тому що влада не захищає українські інтереси. Але коли ми говоримо про питання російської нафти і її транзиту, то це питання, воно дуже сильно пахне корупцією. Якщо видимої вигоди Україна не отримує, то хтось отримує невидиму. Шухлядку, умовну шухлядку на якихось офшорних рахунках. Цікаво, цей хтось якимось випадковим чином може бути пов'язаний із Зеленським та Єрмаком, чи не може? І якщо не може, симпатики можуть Зеленського дивитися це відео, писати йому слава там і так далі. Тоді до вас запитання, симпатики. А чому Зеленський зараз не заблокує повністю транзит російської нафти? Ви блокуєте нам допомогу, ми вам блокуємо будь-який транзит. Все. Чому він цього не зробить? І це далеко не риторичне запитання.
Інформація важлива. Ці акценти українці повинні розуміти, тому що відбувається торгівля на крові, торгівля нашими українськими інтересами, торгівля, яка допомагає продовжувати прихований геноцид українського народу, а ми маємо саме геноцид українського народу. З 91-го року по теперішній 24-й ми втратили 20 мільйонів людей. Розграбували колосальне національне багатство. Зараз, під час повномасштабної війни, всупереч 13-14 статті Конституції, з молотка йде вже українська земля і надра. Це геноцид. Тут створюються умови для того, щоб українців було якомога менше. І щоб ми в кінці кінців не були здатні чинити супротив ворогам. Зовнішнім ще якось чинимо, а от внутрішнім ні. А коли візьмемося за голову, вони збираються до того часу вже все розпродати, завести нам мігрантів, щоб їх же ж використовувати проти нас. Тому ця інформація дуже важлива для того, щоб будити масову свідомість українців. Прошу вас про інформаційну підтримку, вподобайте, коментуйте, поширюйте. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Всі ці прості кроки, вони є вкрай важливими, вони справді допомагають інформаційному поширенню. Читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу. Дякую і до наступних зустрічей.